Були дзвінки Анкара-Москва чи ні? Це запитання кілька днів не давало спокою світовій спільноті. Через кілька годин після збиття Су двадцять чотири на сирійсько-турецькому кордоні Путін поскаржився пресі, що Анкара вирішила обговорити інцидент з партнерами по НАТО, а не з Москвою. І от стало відомо, що Ердоган намагався поговорити з російським керівництвом. Втім, у Кремлі вирішили не відповідати на дзвінки президента Туреччини. Трохи прояснив ситуацію прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Він підтвердив, що дзвінки з Анкари надходили, втім не уточнив, чи відповів його шеф. Наразі, за словами Пєскова, діалогу з Туреччиною просто немає. Після інциденту з Су двадцять чотири відносини між двома країнами стають дедалі напруженішими. Москва готує економічні та гуманітарні санкції щодо Анкари. Очільник російського Ем Зе Ес Сергій Лавров звинуватив Туреччину у тому, що вона перейшла межу дозволеного. На тлі конфлікту Російська Федерація вирішила призупинити дію безвізового режиму для турецьких громадян з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Принято решение руководством Российской Федерации о том, чтобы э, приостановить безвизовый режим, который сейчас действует между Россией и Турецкой Республикой. Э, Это решение вступит в силу с первого января следующего года.
Володимир Путін заявляє, що чекає вибачень від Анкари та грошову компенсацію за збитий Су двадцять чотири. Зі свого боку Реджеп Таїп Ердоган попереджає Москву, що вона грається з вогнем.
DAEŞ'le mücadele bahanesiyle uluslararası meşruiyeti olan muhalifleri vurmak, evet,
Це гра з вогнем – атакувати сирійську опозицію, яку визнали на міжнародному рівні під приводом боротьби з ІДІЛ. Весь світ визнає правоту Туреччини в цьому інциденті.
Türkiye'nin haklılığının tüm dünya tarafından kabul edildiği bir hadiseyi bahane ederek bize olmadık ithamlarda bulunmak.
Тож це гра з вогнем – використовувати цей інцидент як привід для того, аби робити неприпустимі звинувачення проти нас.
Путін та Ердоган мають взяти участь у саміті щодо кліматичних змін, який проходитиме у Парижі наприкінці листопада, початку грудня. Пєсков заявив, що президент Росії не планує двосторонньої зустрічі з президентом Туреччини в рамках міжнародного форуму. Натомість Реджеп Таїп Ердоган не втрачає надії на переговори з Володимиром Путіним. Разом з тим він закликає Москву навести докази своїм заявам про те, що російський літак збили на територію Сирії, а не Туреччини. Бо інакше, за його словами, Кремль вважатимуть брехуном.